Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні у нас буде нова частина англійської мови, точніше, продовжуємо. Ми сьогодні двадцять перший день, тому продовжуємо. І так, у нас тема буде Was were, Past Simple of Be. Це новий час, будемо його ізучати. Тому зараз запишемо трошки. І почнемо. Так, записали. Was were – це форма бути слова be. Давайте читати правила. Was were. Ми використовуємо was were як минулий час, минулий простий час форма be. Ми використовуємо was для I, he, she, it і were для you, we, they. Я думаю, це зрозуміло. Подивимося ще на таблицю. Немає короткої форми у цих слів, тобто у нас was – це was. У нас ніяк не скорочується, нема, не можна там якось сказати. Можна сказати was not як wasn't, але більше ніяк. Were можна сказати як weren't. І все. Потім використання was were. Was were – це минула форма I'm, is, are. В теперішньому часі I'm, is, а в минулому це was. Are – це were. М, Запам'ятаємо. Так, ми використовуємо was were, щоб поговорити в минулому. Ми частіше використовуємо минулі фрази часу. Вчора, yesterday, last night, last week, two months ago, et cetera. Е, вчора, прошлої ночі, прошлої неділі, два місяці тому тощо. Ми використовуємо was were в виразах was were born, типу народився. Expression be born is always past. Was were born. Коли ми говоримо, що коли хтось народився, ми кажемо was, was born in. Або дата там, або цей. Я думаю, це зрозуміло. Давайте подивимося на цю таблицю. Питання у нас спочатку йде was, потім у нас йде або was, або were і слова. Тут у нас те ж саме, нібито, да? Ну, давайте подивимось ще раз. І вже почнемо. Тут у нас was, тому що у нас однина, тут у нас is, тому що тут не минулий час. Тут у нас were, тому що you, тут у нас, так як у нас I, тут у нас is, по-моєму, а ні. Чи був ти на сезоні вчора? Yes, I was, так я був. Yes, yes, Philip and Emma were, тому що множина in London. They, today they are in Paris. Sarah and I Were at home last night and you were with us. Mm, Yesterday we we were late for the con concert and today I I'm late for a class. Azim was born in Egypt and I was born in Britain. Так, зрозуміло. Так. Так. Давайте ще раз. You excited about the trip? Yes, I. Mm. Mm. What is it? She is. Yes, it was the weather is nice today, but it. Давайте дивитися. Вірно, почти. Тут were. Mm. My son was short in school, but now he is tall. My son, мій син був низький в школі, але зараз він високий. Так. He, you, were you at the stadium yesterday? Yes, I was. Чи був ти на стадіоні вчора? Так, я був. Were, тому що you, was, тому що I. Yesterday Philip and Emma were in London. Today they are in Paris. Вчора Філіп і Ема, це множина, були в Лондоні. Сьогодні вони в Парижі. Я думаю, зрозуміло. Sarah and I were at home last night. And you were with us. Тут множина, тому were цієї ночі. І ви були з нами. You множина. That що yesterday we were late. Опять же, were це were, тому буде. And today I am late for your class. Так, це сьогодні, де відбувається, це present simple, тому am. Asim was born in Egypt, was, and I was Birmingham. Ну, зрозуміло. Тут все розписано. Правило. Якщо ж. Тому я можу не пояснити. От помилка в тому, що чи був ти радісним про цю подорож? Так, були дуже. Були. Тут потрібно казати, тому were. Was Kate? Питання починається з was, то як тут однина. Kate це she. She was.
М, Were you at the beach last Sunday? Чи був ти на пляжі останньої неділі? Так, я був. І так у нас е, виходить, що помилок майже немає тут. Давайте йдемо далі. Виконати речення з was were. Where, where were you last night? I called you, but you weren't at home. Was Sandra happy after exams? No, she wasn't. I remember I was very worried, but you were Calm, я не знаю, тому напишемо просто were. Were at home. They... They were... Were... Were tried to contrast yes, I was. Ти був правий і I wasn't wrong. Was... Wasn't. We were late. We were... Wasn't. Так, давайте дивитися, можливо, просто перечитати було. <clears throat> Я, я не вчитувався, я просто на контекст дивився. Where were last night? I called, but you weren't at home. Так. Це зрозуміло, давайте подивимось. Тут у нас. А, тут weren't. Ми запізнилися, ми. Ми прибули раніше. Ми були раніше, так. Потрібно було почитатися. Тут у нас навпаки просто. Тут треба дивитися було на цю фразу, тому тут немає. Немає різниці. Where... Так, напишіть речення, використовуючи слово. Так, розмістіть, ну, думаю. Спочатку питання, потім was were, а потім все інше. What time? Where... Де були ключі? Why?
Так, she. When was she born? How expensive was the hotel? Why was you angry? I was I unconscious after the accident? Was the question difficult? What time was the accident? How often you how often was you in contact with them? Where were you and Tom last night? Ключиця множина, тому тут were, потім у нас тут я написав when, тому все вірно. Тут у нас множина, я чогось не бути. Так, тут у нас question теж множина, тому were потрібно було ставити. Потрібно дивитися ще на закінчення. Тут у нас often was, а тут were, тому що з ними, them — це форма слова they, вроді би. Якщо не помиляюсь. Потрібно дивитися на множину ще, потрібно дивитися на you. А, тут просто тому що you. Ну, ладно. Небагато помилок, майже все вірно, то просто потрібно. Це легко запам'ятати. Типу, якщо я пройду ще раз, то там буде десять з десяти, я думаю, зрозуміло. Тут не така складна тема, тут просто потрібно запам'ятати, коли множина, коли однина, тому я записав речення, відповідно, тут які потрібно, ну, саме правила. І я думаю, з цим, з цим темою проблем не буде. Ми ще завтра розглянемо тему більш детальніше, правопис там, що і як. Можливо, тоді помилок буде менше. Тому Сьогодні дуже гарна тема, почали ми минулий час. У нас ще дві теми, ми, як мінімум, є по минулому часі, тому завтра продовжимо його. І будемо вже тоді покращувати там, де у нас були багато помилок. Тому, що ж сказати, дякую всім за перегляд, було хаті Арсенія. До наступного дня. Сьогодні все. Всім пока-пока.